Григорій Олегович, я оголошую ваш виступ. Доцент кафедри театрознавства Григорій Савчук. Тема його доповіді стосується сфери певною більшою мірою філологічної, «Пробуджена муза» Ігоря Калинця в інтермистецькому діалозі з Олексою Новаківським. Будь ласка.
Так, дякую. Доброго дня, шановні колеги. Моя доповідь словами Галини Яківни буде стосуватися двох галичан. Один галичанин – це Олекса Новаківський, і другий галичанин – це Ігор Калинець. Кілька слів про ці постаті, і потім вже сама стаття. Ігор Калинець народився в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, це шістдесятник, який розвивав українську літературу на заході України. Він, як і шістдесятники, був засуджений на табори і заслання, повернувся після відбуття покарань, брав дуже активну участь в громадському житті Львова, ну і далі писав уже літературу для дітей. Він відомий двома збірками. Це «Пробуджена муза», заявлена в назві доповіді, і «Невольнича муза». Стосовно Олекси Новаківського, то він народився в тисяча вісімсот сімдесят другому році, помер в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому, належав до постімпресіоністів, навчався в Кракові, в Одесі, потім переїхав до Львова і стараннями мецената Андрея Шептицького жив далі у Львові і брав участь в багатьох виставках, був автором сотень, якщо не тисяч, художніх полотен. І от мене зацікавило те, як Ігор Калинець, дивлячись на картини Олекси Новаківського, у своїх поетичних творах інтерпретує те, що він бачить на, на картині. Отже, стаття буде про це. Лірична творчість Ігоря Калинця, на наше переконання, глибоко закорінена в міжмистецькі зв'язки. Без розуміння інтермедіальної компоненти годі осягнути обшир та багатство мистецької лабораторії поета, зітканої з тонкого плетива асоціацій, абстракцій і з артефактів інтерсеміотичного перекладу. Поезії Ігоря Калинця демонструють особливий тип авторського мислення, особливу організацію міжнейронної взаємодії. Збірка «Пробуджена муза», яка об'єднала поетичні твори, написані до ув'язнення, це тисяча дев'ятсот шістдесят другий — тисяча дев'ятсот сімдесят другий. Неодноразово ставала об'єктом дослідження, однак поглибленого вивчення на основі інтермедіального аналізу, на нашу думку, потребує сама назва. Для невтаємниченого читача словосполучення «пробуджена муза» містить певний штамп, адже образ музи відомий з часів античності і навряд приверне посилену увагу. Сам поет пояснював назву так: від довгої бо сплячки пробуджувалася муза не тільки моя, але взагалі наша українська.
Побуджувалося, щоб з одного боку заговорити на повен голос, висвітлити біль українського серця, з другого, щоб відновити зв'язок з найкращими досягненнями української літературної традиції, зі світовою літературою. Уже не вперше помічаємо, що Калинцеві скромні, можна навіть сказати, подекуди свідомо аскетичні автокоментарі не розкривають всього багатства його лірики, а навпаки ініціюють науковий пошук, адже автору справді не варто ставити всі крапки над «і». Інтермедійний аналіз окремих віршів збірки, написаних поетом під впливом картини львівського художника Олекси Новаківського, допоможе розкрити цілком конкретну, заземлену в лапках в історію українського мистецтва художню семантику назви «Пробуджена муза», що й визначає мету цієї студії. У творчості Олекси Новаківського особливе місце посідає образ жінки. Далі цитата: «Це завжди нерозгадана тайна, в ній бачив чар, повноту та невичерпну глибинь життя, як у музиці, у музиці, квітках та поезії». На думку Любові Волошин, образи жінок були для митця улюбленим засобом іносказання та символістської трансформації реальності. Жінка персоніфікувала, персоніфікувала у його творах такі складні для візуального зображення теми, як неоромантична візія національного відродження України, рефлексії над сенсом життя та трагізмом людського призначення, погляди на жіноче начало як носія життєдайних сил природи та ірраціональної влади еросу, роздуми про красу материнства та інше. Під впливом картин майстра Ігор Калинець написав вірші «Муза», «Пробудження» та автопортрет Олекси Новаківського. Зараз я б хотів попросити дозвіл на поширення екрану.
Ну, він мусить бути, бо перед тим ми ж поширювали вже.
Так.
Угу. Це є.
Цитуємо вірш «Муза». Осяяна сонячною повінню, вона дивилася з його полотен очима, що були повні невимовної скорботи. І тому, що він прагнув бунту і гострої, як вістря музики, вона мусила бути його музою. У вірші подано збірний образ Анни Марії, дружини, яка надихала Новаківського на творчість і справді була його музою. Їй присвячена серію картин та рисунків, щоправда, в деяких творах музами стають алегоричні персонажі, наприклад, в начерк автопортрет з палітрою та музою. Образ жінки, овіяний ореолом хмар, перебуває над художником. Вираз обличчя музи передає натхнення, щастя та насолоду від життя, тоді як обличчя художника зосереджене та суворе, сконцентроване на творчості.
Втім, є підстави визначити ту картину, яка могла стати для Ігоря Калинця при всьому розмаїтті полотен на означену тему безпосереднім поштовхом до написання цитованого вірша. Це «Моя муза. Портрет дружини». Ви можете бачити ліворуч на екрані. Завдяки пастельним, але насиченим кольорам Олексі Новаківському вдалося передати зливу літнього сонця, на тлі якої настроєво контрастно зображено дружину. В очах жінки скорбота, глибока задума. Контрасту вдалося досягти завдяки іншій техніці написання обличчя порівняно з тлом. Сонячна енергія ніби рухається навколо образу, захоплюючи в динамічну гру кольорів, одяг та лінії рук дружини, однак обличчя лишається незрушним, майже закам'янілим. Створений візуальний образ продовжує тему Стабат Матер у світовому мистецтві. Скорботний вираз обличчя Божої Матері втілено в словосполученні невимовної скорботи четвертого рядка вірша «Муза» Ігоря Калинця. Однак подальший рух ліричного сюжету фокусує увагу на іншому аспекті. В гру вступають синонімічні між собою теми гострої музики та бунту. В українському мистецтвознавстві неодноразово цитують яскраву думку Олекси Новаківського, що має сповідальний характер. В кожному своєму творові стараюся шукати музики. Під час малювання чую цілі симфонії. Тоді хотів би я віддати свої візії в милозвучних гамах, чистих тонах, в глибокім акорді. Ці слова свідчать про надвисокий, вільний від обмежень рівень художнього мислення, в якому абстрактна музика синестезійно перетворюється на лінії та барви. Важливою в цитаті є згадка про симфонію, не про мелодії чи звук окремого інструмента, а саме про симфонію, що є складним музичним жанром, який вимагає від слухача вміння чути одразу десятки інструментів і кілька переплетених тем. Відзначимо і стиль цитати, що наближається до ліричної фрагментарної прози Лесі Українки та Ольги Кобилянської. Як і видатні мисткині зламу століть, Новаківський інтерсеміотично перекладає свої акустичні та візуальні враження на мову високої літератури, чим ще раз демонструє зв'язок між мистецтвами. Отже, полотна Новаківського – це, умовно кажучи, відтворення засобами живопису поліфонічні твори, але не пасторальні чи релаксові, а словами Ігоря Калинця гострі, бунтівливі. Образ гострої музики є семантичним антонімом до образу музи, але при цьому синонімічне відлуння на фонетичному рівні. Муза – музика. Такий оксюморон потребує, на нашу думку, окремого коментаря. Річ у тім, що бунтівний і експресивний характер творчості майстра для балансу потребував своєї протилежності, що втілилася в постаті дружини і музи Анни Марії. Історія їхніх стосунків – це тема окремого наукового дослідження, чи радше художнього твору.
Анні Марії було шістнадцять років, а Олексі тридцять два, коли вони одружилися. Сучасники Новаківського відзначали тактовність, природну обдарованість, інтелігентність Анни Марії, вміння пом'якшувати пристрасний темперамент чоловіка. Вона не мала вищої освіти, але тонко і інтуїтивно відчувала малярство і музику, присвятила себе служінню мистецтву та родині. Щоб у цьому пересвідчитися, варто прочитати листування, листування подружжя. Так, справді Анна Марія була для чоловіка музою, про яку мріють митці, тому не дивно, що Новаківський присвятив дружині сотні картин та рисунків. В інтерпретації Калинця Анна Марія мусила бути музою для чоловіка, тобто дружина мусила віддати себе служінню мистецтву, розуміючи, що для цього доведеться піти на певні жертви. Три ключові слова музики, мусила, музою майже ритмічно введено в фінальні шостий, сьомий та восьмий рядки. Як відомо, останні рядки ліричного твору містять висновки узагальнення сказаного в емпіричній частині. В нашому випадку змістовий рівень підсилено формальним за рахунок того, що ключові слова фонетично відлунюють одне в одному. Отож, Ігор Калинець відчув в історії життя та творчості Олекси Новаківського нерву бунту та все поглинаючу стихію музики і передав їх через вірш «Муза». Цей мотив також є експліцитним в автопортретах Новаківського, це вже згадуваний автопортрет із музою, автопортрет із дружиною і особливо в картині «Втрачені надії». Ви теж її можете бачити на екрані. На полотні зображено постаті Олекси та Анни Марії, які оплакують смерть дитини. Художник зображає себе і дружину в момент розпачу над домовиною дитини, свідомо обравши ситуацію, в якій найповніше розкривається велич і трагізм людського призначення. Зламана горем, похилена над домовиною Анна Марія творить емоційний контраст вольовій поставі самого художника, що зображений із рішучим жестом стиснутої у відчаї кисті руки і поглядом, зверненим до глядача, сповненим болю, резигнації і водночас незламного бажання перемогти, піднятися над драмою людської долі. На картині лейтмотивно використано червоний колір, що подекуди нагадує криваві краплі. Червоні акценти композиційно утворюють майже неперервну криву лінію, що передає абсолютне замкнене горе батьків. Насправді родина Новаківських не втрачала дітей. Чим же тоді зумовлений трагічний сюжет картини? У мистецьких колах Львова побутує думка, що втрачена дитина – це символ України, за яку дуже вболівав художник. На думку ж Любові Волошин, йдеться про мотив вольового ствердження – життя всупереч болю існування. І це та одна із тих основних фундаментальних інтонацій у світовідчуванні Новаківського, що позначилась на усій його творчості. Розвиваючи цю думку, можна розглядати відзначений вище червоний кольор як символ рішучості та безкомпромісності. В контексті ж нашого дослідження ці образи асоціативно ведуть до образу гострої музики з вірша «Муза».
Ігор Калинець осмислює вплив і значення Анни Марії в наступному після музи вірші під назвою «Автопортрет Новаківського». Він був замислений і величний, зайнявши весь сонячний простір, до людей повернув обличчя, мудре і гостре. А вона була десь в перспективі, обличчя мало на руку оперте, обличчя безнадійне і красиве, і було його автопортретом. Образи він і вона перебувають у стосунках, сказати б, діалектичної єдності. Калинець подбав про те, щоб пасажі про нього і про неї починалися з великої літери, решта рядків з малої. І такий графічний прийом відділяє і віддаляє дві половинки подружжя. Це протиставлення на синтаксичному рівні увиразнено сполучником «а». На полотні, яке насправді має назву «Автопортрет з дружиною», опозиція передана через різні вектори погляду персонажів. Художник дивиться на реципієнтів картини знизу вгору і в правий бік. Натомість Анна Марія дивиться згори вниз. Використовуючи ресурси геометричної термінології, ці погляди можна було назвати мимобіжними, адже вони лежать в різних площинах і не перетинаються. Калинець по-різному інтерпретує вирази облич героїв. Обличчя митця мудре і гостре, обличчя Анни Марії безнадійне і красиве. Це протиставлення не можна назвати симетричним, тобто семантика образів не вступає в полярні взаємини. Швидше, це протиставлення асиметричне і мимобіжне, як і погляди на картині. Очі Новаківського справді гостро дивляться на глядача. Відчуття гостроти художнику вдалося досягти за рахунок того, що зіниці максимально зсунуті в правий бік, а відчуття мудрості і величі з'являється через те, що очі глибоко посаджені в очні ямки. В інших портретах Новаківський також експериментував із мотивом гостроти, але досягав ефекту не тільки завдяки особливостям погляду, а й завдяки гострим кутам в композиції обличчя. Цікаво, що на фотографіях тих часів лице майстра не, не настільки гостре ні в прямому, ні в метафоричному планах. Навіть побіжний візуально-психодіагностичний аналіз буде свідчити про те, що художник увиразнював власне обличчя на картинах-автопортретах, вивільняючи свою пасіонарну субособистість. Мистецький акт допомагав піднести внутрішні ресурси з рівня підсвідомого чи не вповні усвідомленого і транслювати їх зовнішньому світу. І ось результат. Вивільнена пасіонарна субособистість контрастує зі спокійним, навіть меланхолійним образом Анни Марії. Все ж герой, героїня картини, перебуваючи в мимобіжних світах, на думку Калинця, є частиною єдиного цілого, адже в Анні Марії Калинець бачить портрет Олекси. Очевидно, йдеться про єдність протилежностей – інь та ян, якщо шукати відповідники в східній культурі. Іншими словами, маскулінний і фемінінний образи протиставлені, але при цьому доповнюють одне одне, віддзеркалюються одне в одному і синергетично створюють відчуття цілісності та гармонії. До речі, між пасажами про нього та про Нею у вірші «Автопортрет» перед сполучником «а» Калинець поставив кому, а не крапку, чим пом'якшив протиставлення чоловіка та дружини. Внаслідок цього маємо вірш, який складається з одного цілісного речення. Водночас цілісність картини Новаківського забезпечена принципом проєкції. Фігура чоловіка в композиції полотна спроєктована на фігуру жінки, яка на задньому плані ніби відлунює чоловікові своєю поставою, розташуванням лівої руки, яка підпирає голову. Останнім у галереї екфразисів картини львівського художника в інтермедії «Мій давній голос» є вірш «Пробудження» Новаківського. Ви можете бачити цю картину, вона не підписана, але це вона, «Пробудження». Дівчинка потягнулась з просоння, оголивши теплі коліна, струнка, як сонячний промінь, і сама серед стрункого проміння. Стіни клали на себе сонце, воскресали давні ікони, що спали в павутинному мороці довгими віками. І зникла з їх лику байдужість, і полились благословенням їх очі, бо настало пробудження дівчинки в полотняній сорочці. Передісторія написання картини «Пробудження» веде до раннього періоду творчості митця. У тисяча дев'ятсот десятому році, після завершення навчання в Краківській школі образотворчих мистецтв, Олекса Новаківський оселився в будинку поблизу Кракова. Перша строфа, ну і там він зустрів Анну Марію, з якою пізніше одружився. Малярство – це візуальний статичний вид мистецтва, але Калинець відчув у картині «Пробудження» динаміку і процесуальність. У першій строфі привертає увагу динамічний тяглий аспект дієслова «потягнулась». У другій строфі завдяки опорним дієсловам сказано, що стіни клали на себе сонце, а ікони воскресали. Уявляючи собі ці кадри, читач ще не знає, якою буде розв'язка, але відчуває, що поки що дія відбувається поступово, не балом. І цьому є раціональне пояснення. Пробудження – це розтягнутий у часі процес. Перша строфа виконана з опертям на алітерацію «Н». Дівчинка потягнулась з просоння, коліна, струнка, сонячний промінь, стрункого проміння. Перший рядок другої строфи теж містить цей фонетичний прийом, там стіни, сонце. І надалі силове поле сонорного «Н» утримує вірш аж до ключового слова, написаного розрядкою – пробудження. Узагальнивши спостереження над семантично-фонетичними реляціями вірша, припустимо, що сонорний «Н» був потрібний Калинцеві, щоб передати базовий колорит картини, помірно яскраве світло сонця, що наповнює кожен квадратний сантиметр полотна, а далі прокласти місточок від образів сонця до світла та образу пробудження. Пробудження дівчинки, яка, здається, спала віками, як принцеса в казці, безпосередньо впливає на ікони, які на картині зображено вгорі як тло.
На іконах ми бачимо Ісуса Христа, який благословляє, та Богородицю з младенцем. При цьому повністю намальоване лише образ немовля, яке звернено обличчям до дівчинки. Важливим є те, що очі немовляти заплющені. Цікаво, що в інтерпретації Калинця дівчинка пробуджує ікони, які спали віками, а не навпаки. Парадокс? Ні, якщо розібратися в символіці образів. Дівчина – це Україна, яка пробудилася, щоб здобути незалежність. На картині помітно, що дитина тягнеться вгору, чим засвідчує певну інтенцію, устремління, реалізоване в тексті, зокрема через епітети струнка, стрункого. Початок нового шляху, і саме ця інтенція дістає схвальної оцінки у світі божественних сил. Руки і голова дівчини перебувають на рівні ікон, а струнка постать вписана в зображення Христа, тому можна зробити висновок, що дитина належить одночасно і земному, і небесному світам. Третя строфа, яка виконана за принципом крещендо, завдяки полісиндетону і пришвидшує хід подій, робить його урочистим. В гру вступають вищі сили, які здатні змінити ситуацію. Ікони оживають, стають учасниками дійства, благословляють дівчинку, радіючи з того, що Україна прокинулася. Очевидно, підготовка до пробудження тривала довгими віками, як пише Калинець. Надійшов час, і тепер зміни будуть відбуватися стрімко, невпинно. Наступні два десятиліття в історії України довели, що Новаківський був правий. На українців чекали революції, війни та визвольні змагання. Калинець обрав картину пробудження як об'єкт екфразисно-інтерпретаційного опису, можливо, ще й тому, що її автор новаторський, зі свіжим поглядом модерніста, вперше зобразив Україну як дитину, майже підлітка. Стихія сонячного світла на картині Новаківського і напрочуд гармонійний екфразис Калинця утверджують позитив, надію і віру в прийдешнє, в якому не залишиться місця стражданню, підводить до думки, що в дитини, як і в Україні, все життя попереду. Ну і кілька висновків щодо цих спостережень. Три проаналізовані вище поетичні твори містять певні спільні прийоми, які стають помітними за умови заглиблення в творчу лабораторію поета. Йдеться про семантичне мерехтіння та контамінацію. У вірші «Автопортрет» Новаківського контамінують, в останньому рядку несподівано замінюють одне одне образи подружжя, а в поезії «Пробудження» Новаківського семантичне мерехтіння помітне в одноіменному образі. Із ліричного сюжету вірша ми розуміємо, що пробудження сталося із дівчинкою, натомість буквальне прочитання назви твору схиляє до думки, що прокидається сам Новаківський.
Крім того, заплющені очі немовля свідчать про те, що воно теж пробуджується. Ці два ключові слова «пробудження» та «автопортрет» виділено розрядкою. Так само виділено слово «музу» в попередньому творі. Слід замислитися над тим, чому три вірші поспіль демонструють спільний прийом, до речі, рідкісний для поезії. Складається враження, що Калинець, виділяючи ключові слова, не тільки вказує читачеві на контрапункти в своїх творах, очевидно, з метою транслювати викликані художні ідеї, а й прагне встановити своєрідний контакт із реципієнтом, запропонувати зіграти у специфічну гру. Виділені слова мимохідь уповільнюють процес читання та сприйняття, посилюють увагу, наближають меседж автора до реципієнта та сприяють кращому запам'ятовуванню. Очевидно, приклади спілкування з читачем належать уже не до модерністської парадигми, в яку загалом вписується Калинець, а до постмодерністської. І це може бути об'єктом окремого дослідження. Поки що ж варто зазначити, що рецепція Ігорем Калинцем картини Олекси Новаківського відкриває широке вікно можливостей для інтерпретації в межах семіотичного трикутника – живопис, література, музика. Зокрема, інтермедійний аналіз віршів «Муза», «Пробудження» та «Автопортрет» прочиняє двері в творчу лабораторію Калинця, дозволяє частково реконструювати шлях поета до формулювання ословлення назви збірки «Пробуджена муза». На нашу думку, ця назва містить у собі принаймні три головні конотації обертони. Перше. Муза за слушних умов пробуджується для того, щоб надихати митця. Ці умови пов'язані з історичним поступом, але передусім із особливостями індивідуально-авторської еволюції. Друге. Митець та муза перебувають у стосунках діалектичної єдності, яка рухає в своєму розвитку їх обох. І третє, образи музи та пробудження безпосередньо ведуть до образу України, яка пробуджується на шляху до власної незалежності. У цьому процесі провідну роль відіграють божественні сили. Останній пункт красномовно свідчить про націоцентричні інтенції Калинця, які були потужніше маніфестовані у збірці «Невольнича муза» і які диктують тему наступного літературознавчого дослідження. Дякую, що слухали.
Мгм.
Дякую за увагу.
Дякую. Григорію Олеговичу, скажіть, будь ласка, це абсолютно таке новаційне ваше дослідження, чи хтось уже звертався до цієї інтермедіальності в творах саме цих митців?
До, конкретно до цих творів ніхто не звертався. Зверталися до творчості Ігоря Калинця взагалі, помічали, що там є такі вірші, які написані на межі з музикою, з літературою. Зокрема, це докторська дисертація Ганни Віват про інтертекстуальні та інтермедіальні зв'язки. Але конкретний аналіз віршів, ні, такого не було.
Угу.
І крім того, оці переходи від мікроаналізу до макроаналізу я теж не зустрічав.
Угу. Тобто ви, можна сказати, удосконалили саму методологію цього дослідження?
Ну, оскільки інтермедіальність – це не таке вже старе поняття, воно належить до таких більш модних і сучасних, так, то воно перебуває в стані формування.
Угу.
І там дуже, там дуже великий обсяг роботи. Тобто, коли ми вивчаємо літературу як вид мистецтва, то це безмежний, так, океан для дослідження. А коли ми виходимо із літератури в суміжні в інші види мистецтва, то це розширює до безкінечності цей процес. Тому, ну, щодо методології, то це більше новаторство, як мені здається, наскільки я можу оцінювати власну роботу, це ковзання між мікроаналізом до макроаналізу і навпаки повернення до мікро якихось образів, слів, окремих фонем, звучання і таке інше.
Дякую. Колеги, чи є запитання, репліки?
Дякую. Хочеться подякувати за те, що познайомили нас ближче з цими двома видатними митцями і заглибили в свою теж методологію цікаву. Для студентів це буде корисно і для нас також. Також дякую.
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 Ви можете згорнути презентацію. Ми вам бажаємо гарного дня, <clears throat> бо розуміємо, що ви поспішаєте.